Слово «ленд-ліз», яке популярно всі використовують, насправді воно до нас не застосовано. Ми не отримуємо ніяких ресурсів по варіанту, як Радянський Союз отримав від Сполучених Штатів під час Другої світової війни. Тоді і Радянський Союз, і Британія, і інші члени коаліції воєнної, вони отримали кредити від американського уряду на те, за рахунок яких закуплялося обладнання для них. Ми в ці роки, 2-3 роки, отримали безкоштовну матеріальну допомогу. Вона так і проходила по документах, МТД. Тобто знімалося з складів в Європі, в США, везлось сюди до України і там списувалось. І в чому різниця зараз? Ось Трамп пропонує, і не перший раз, перейти від цієї схеми роздачі безкоштовної допомоги, де ніхто ні за що не відповідає, до більш якоїсь передбаченої ситуації кредитів з якимись мінімальними відсотками, але ті, які треба буде повертати.